Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва Games seven Days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру «Погоня. Поліція проти викрадача». Скучили? Погоня – це настільна гра, у якій один з гравців стане викрадачем автомобілів і намагатиметься втекти від поліції, за яку гратимуть решта учасників партії. Викрадачу знадобиться уся хитрість та вміння плутати сліди, щоб успішно переховуватись протягом одинадцяти раундів, в той час як поліцейські повинні будуть підключати дедукцію, логіку та удачу, щоб вистежити та спіймати спритного викрадача. Перед початком партії ви розкладаєте поле та ставите на нього усі будівлі з коробки, після чого гравці за поліцію розставляють свої гелікоптери
Гелікоптер, гелікоптер.
на будь-які перехрестя за власним бажанням. До речі, незалежно від кількості гравців у партії завжди використовується три гвинтокрила. Тож якщо поліцейських у партії двоє, вони просто будуть контролювати один з них спільно. І це вся підготовка, можна починати гру. А хоча стоп, це не вказано в правилах, але я одразу порадив вам підібрати якусь музичку для гри і поставити колонку біля ігрового поля. Для чого, скажу пізніше. Отже, уся гра триває максимум одинадцять раундів, у яких спочатку ходить викрадач, а потім поліцейські. У фазу викрадача усі гравці за законників закривають очі, а бандит переміщує викрадену автівку в сусідню будівлю. У першому раунді ви просто розміщуєте її куди завгодно і разом з нею також розмістіть жетон першого раунду. Також ви викладатимете жетони поточного раунду при переміщенні машини, і вони залишатимуться на цих місцях до кінця гри, або поки їх не знайде поліція у своїй фазі гри. Переміщуватися можна тільки по сусідніх будівлях, у яких ви до того не переховувалися. Будівлі по діагоналі сусідніми не вважаються. Після того, як ви завершили своє переміщення і повернули усі будівлі на свої початкові місця, скажіть «готово» і передавайте хід поліцейським. Вони у свою фазу можуть або порухати свій гелікоптер на одну ділянку, або перевірити одну з прилеглих до нього будівель. Черговість ходів гравці при цьому визначають на свій розсуд. Якщо поліцейський вирішив перевірити будівлю, може статися один з трьох варіантів. Якщо під нею пусто, нічого не відбувається, просто поверніть хмарочос на місце. Якщо ви знайшли жетон, це означає, що викрадач був тут. Візьміть його і розмістіть на даху будівлі після її повернення на місце. Жетон не викрадача. До речі, зверніть увагу, що жетони першого і шостого раундів відрізняються за кольором. Ніяких особливих ефектів у них немає, але таким чином поліція визначає, що викрадач був у цьому місці саме в цей момент гри. Якщо ж під будівлею виявилась машина, час поліцейським святкувати перемогу. Гра на цьому закінчується, а викрадач програє. Якщо ж викрадачу вдається залишитися неспійманим до кінця одинадцятого раунду, перемагає він.
Ця гра настільки ж геніальна, настільки проста. Коли ми грали, то не могли зупинитися, аж поки кожен з гравців не спробував себе у ролі викрадача хоча б по одному разу. І це грало троє дорослих людисьок. А якщо грати з дітьми, то, думаю, це буде забава на цілий вечір і далеко не на один. Єдиний нюанс, пам'ятаєте, я при підготовці казав, що варто поставити колонку з музичкою десь біля поля перед початком гри. Це потрібно для того, щоб особливо вухасті гравці не почули, в якому районі ігрового поля відбувається ваш двіж з будівлями, бо це не те, що безшумний процес. Звісно, визначити, де саме тепер машина, навряд чи вийде, але скоротити радіус пошуку так раза в два цілком собі. Якщо ж ви переживаєте про те, що хтось буде занадто сильно командувати всіми поліцейськими або якось інакше включати альфа-гравця, ми придумали для вас парочку способів для рішення цієї проблеми, точніше, альтернативних правил, які ви можете додавати до своїх ігор. Перше, це немає зв'язку з диспетчером, у якому гравці не вирішують, у якому порядку вони ходять, а виконують свої дії в чітко установленій черзі. Другий – це зламана рація, у якому одному або всім поліцейським заборонено розмовляти зі своїми колегами. Ці маленькі хоумрули зможуть як урізноманітнити ваші ігри, зробивши їх складнішими для поліцейських, так і вирішити проблему альфа-гравця за столом. Але усе решта – це прям шикарний досвід. Перші три-чотири раунди викрадач почуває себе безкарним, а поліція просто тикається носом всліпу, намагаючись відкопати хоч якийсь жетон сліду. І от коли це відбувається, починаються неймовірні кішки-мишки. Спочатку ви намагаєтесь визначити, у якому напрямку рухався викрадач, який у свою чергу панічно думає, куди рухатися далі, адже рано чи пізно доведеться прориватися через поліцейські гвинтокрили. А це дуже високий шанс бути спійманим. І я не тестив з дітьми особисто, але за відгуками чув, що вони при цьому неймовірно входять в азарт. Так що якщо у вас вони є і вони люблять настілки, ви не маєте права пропустити цю коробку. А ще виглядає все це на столі просто чудово. Об'ємні компоненти – це завжди плюс, а тут ви маєте справжнє ціле місто на столі з різнокольоровими вертольотами і з симпатичною машинкою, яку ви хоч і не бачитимете більшу частину гри, але сам факт її існування все одно радує. І звісно ж, я не можу не відмітити органайзер, у якому все має своє місце і не розлітається, навіть якщо ви потрусите коробку. Ви ж пам'ятаєте, як я люблю органайзери, і тут він просто чудовий. І звісно ж, ця чудова гра таки відправиться до когось з вас абсолютно безкоштовно. Потрібно тільки написати у коментарях, який трек ви поставите під цю епічну погоню, та обов'язково бути підписаним на наш канал. Можете ще в коментарі написати щось приємне, але це вже не обов'язково.
Але можна, але не обов'язково. Я не кажу, що це якось вплине на результати розіграшу. Не вплине, напевно. А, до речі, у розіграші з минулого відео переміг ось цей коментар. Я не впевнений, яку саме гру ви виграли, бо не знаю, коли вийде це відео. Але у будь-якому випадку вітаю. Будь ласка, зв'яжіться з нами для уточнення даних отримувача. А у мене на цьому все. Гарної вам гри. Па-па!